Коли ми з чоловіком одружились, то вирішили жити в його будинку. Колись там проживала велика родина, двоє дітей, мій чоловік і його сестра, тато та мама. На літо до них з'їжджалися гості, брати та сестри батька. Залишали своїх дітей на все літо, а самі їхали, адже відпустка закінчувалась і потрібно повертатись на роботу. Мама чоловіка опікувалась всіма дітьми, а їх на літо всіх 6 осіб. До того ж, як розповідав чоловік, гроші його мамі не залишали на продукти для дітей. Говорили, що в селі все своє, тому витрачати немає куди. А хліб, крупи та навіть цукерки чи пряники для дітей. А на стількох дітей зарплати не вистачає. До кінця літа його мама вже плакала від того, що заборгувала сусідам гроші, і віддавати їй прийдеться довго. А ще в школу своїх дітей потрібно вдягати. Коли по племінників приїжджали мами, то мама чоловіка говорила, щоб вони відшкодували гроші, аби вона могла покрити борги, які набрала, поки годувала їх дітей. Але давати гроші ніхто не збирався. Пересварившись між собою, везли своїх дітей в місто. А мама чоловіка знову економила на всьому, щоб покрити борги і вирівняти нестабільне становище. На тата розраховувати не приходилось, він не брав участі у сімейних проблемах. Його пріоритетом були друзі і пити з ними пиво після роботи. Так що мама сама повинна була справлятися зі всіма домашніми клопотами. Мабуть, постійні негаразди привели до того, що мама померла, коли син ходив у 9 клас, а старша донька тільки закінчила школу. Закінчував школу чоловік, живучи один у великому будинку. Тато знайшов собі іншу жінку і переїхав до неї жити. А старша сестра поїхала вчитися в місто, так там і залишилась. А мій чоловік після закінчення школи пішов в армію. Коли повернувся, ми з ним почали зустрічатись. Один із днів він запросив мене подивитись його будинок, де ми планували жити, коли одружимось. Як пояснити, що я там побачила? Раніше то був звичайний будинок з меблями, з одягом, шторами. Коли я зайшла всередину, побачила голі стіни. Посередині стояв старий стіл і дерев'яне старе ліжко. Не було ні каструль, ні ложок, ні тарілок. Таке відчуття, що люди там не жили давним-давно. А пройшов лише рік, як чоловік пішов в армію. Коли прийшов додому, побачив таку картину. Дякувати родичам. Залишили хлопцю голі стіни. Життя в будинку чоловіка ми починали з купівлі всього необхідного. Ми не поспішаючи розподіляли свої покупки, щоб вистачило і на життя, і разом намагались поліпшувати свої умови проживання.
Ми не звертали уваги на репліки, які інколи кидали його родичі, які постаралися прибрати все з будинку. Ми їм пробачили, від того, мабуть, що більше вони нас розізлили. Тому що пробачили не означає впустили у своє життя, а вони хотіли й надалі залишати нам дітей і брати все, що їм попадеться під руки.